Світле свято Великдень. Одного сірого похмурого дня лив сильний дощ. Малесенькі дітки сиділи біля вікна та сумували про те, що довкола них не відбувалося нічого цікавого та веселого. І тут малюки пригадали, що недавно від дорослих вони почули про те, що зовсім скоро буде свято, але яке саме свято так і не змогли пригадати. Саме тому вони вирішили про це запитати у своєї матусі, побігли до неї та й гукають. Мамо, мамо, скажи нам, на яке свято ми чекаємо? Скоро прийде до нас свято, яке має назву Великдень, відповіла мама. А що це за свято? Зацікавлено запитали діти. Присіла мати біля своїх любих діточок, обійняла їх та почала свою розповідь. Великдень, Воскресіння Христове – це світле, величезне, найдавніше християнське свято, встановлено на честь Воскресіння Ісуса Христа. Перш ніж його святкувати, усі люди наводять лад у своїх домівках та на подвір'ях. Господині печуть паски, малеча разом з дорослими розмальовують писанки, згодом складають їх у кошик, прикрашені вишитими рушниками та свічками. Ось вже й чути голосні святкові великодні дзвони, тому усі гарно вбираються та прямують до церкви. У ці дні усі довкола вітаються словами «Христос воскрес!». Згодом уся родина збирається за столом. Великодні свята – це теплі зустрічі у родинному колі. Тепер усе зрозуміло, промовили дітки. Матуся, ти так чудово про все розповідаєш. Розкажи нам ще щось цікаве про Великдень. Мати посміхнулася. Можливо, ви бажаєте послухати чарівну казочку про лісових звіряток, які готувалися до Великодня. Так, а вже, звісно, хочемо, радісно підстрибнули та відповіли. Ну, тоді вмощуйтесь зручніше і поринайте у світ казки. Казка, як лісові звірята готувалися до Великодньої Пасхи. Високо-високо над темним густим лісом із-за хмар визирнуло яскраве сонце. Воно зігріло усе довкола своїм теплом. Прокидайтеся, звірята, пора вам всім уже вставати.
І ось лагідні промінчики зазирнули до кожної хатки та пробудили від сну усіх жителів казкового лісу. Прокинувшись, звірята почали умиватися, чепуритися. Потім вони поскладали щось у свої кошики та вирушили в дорогу. Виявилося, що усі тваринки домовилися зустрітися на квітучій лісовій галявині. Ох, яке неймовірне, гарне та чудове це місце! Захоплено промовили звірята. Тут панують пахощі духмяних трав та солодкі, мов мед, ароматами квітів. Як тут добре! Усі звірі мали чудовий настрій, сміялися, жартували, тому що прийшли вони сюди разом з усією своєю сім'єю, щоб підготуватися до свята, адже вже зовсім скоро Великдень. Кожен був зайнятий своїми справами. Одні звірята взялися за приготування пасочок, інші прикрашали яйця. Аж раптом почулись якісь кроки. Хтось наближався до квітучої поляни. З лісу вийшов вовк. Він був у поганому настрої, у нього ніколи не було великої родини. Тому вовчик ніколи не відзначав ніяких свят. Саме через це ніяк не міг збагнути, чому усі звірі так радіють святам. Ось він підійшов ближче, його помітили звірятка та й кажуть: «Привіт, вовчику, братику, не сумуй, ходи до нас, будемо разом готуватися до Великодня. Обіцяємо тобі, буде дуже цікаво, ми тебе розвеселимо». Що ж веселого може бути у підготовці до казки, каже вовк. Ой, ой, що ти таке говориш? Обурливо відповіла зайчиха і додала. Я разом зі своїми зайчатами печу такі чудові і запашні пасочки. Поливаю їх глазур'ю та посипаю зверху кольоровими намистками. Вони такі смачненькі, мило облизнулися, сказали зайченята. Ну і ну, ви ж казали, що мені буде цікаво та весело, а я чомусь і досі сумний, промовив невеселим голосом вовк. Тут лисички-сестрички почали доводити вовку, що фарбування яєць є досить цікавою справою. Старша лисичка каже: «Мені подобається розфарбовувати яєчка різними кольорами. Ось подивись, скільки у нас різних барвників». Відкрила лисичка кошик, дивиться в нього і розуміє, що вона зранку забула покласти фарби. Ой, і що ж тепер буде? Почала плакати молодша сестричка. Що ж нам робити?
Не плачте, сестрички, я знаю, як можна пофарбувати яйця без використання фарби, сказав кабан. Як, як? Почали запитувати лисички. Їх можна прикрасити природними матеріалами. Ось тримайте, тут є листочки берези, дуба та кропиви. Потрібно яйця обмотати цим листям, перев'язати ниткою та зварити. Ще можна використати лушпіння цибулі. Кабанчику, ми дуже вдячні тобі за допомогу, сказали лисички. Білочки вирішили також трішечки розповісти про свій спосіб прикрашання пасхальних яєць. А ми любимо розписувати яйця різними орнаментами. Подивіться, яке у нас для цього приладдя. Олівці, гумка, писачки, свічки, віск, а також дуже гарні срібні та золотаві фарби. Їжачок із нетерпінням чекав своєї черги, щоб розповісти усім присутнім про свій спосіб розпису великодніх яєць. Для початку я фарбую яйця, беру свою найкращу, найтоншу, найгострішу голку. Далі починаю віддряпувати на шкарлупці різноманітні орнаменти. Про ще один із різновидів цих милих символів свята дуже прагнула поділитися малесенька сіра мишка. Пі-пі-пі, промовила мишка, а я хочу показати вам, як я виготовляю крапанки. Тільки от... Що таке? Що сталося? Почали запитувати лісові звірі у мишки. Я дуже малесенька, тому мені потрібна чиясь допомога. Вовчику, братику, допоможи мені, будь ласка. Я? Та ну, не вмію я такого робити. Це, напевно, дуже важко робити, ці ваші, як вони там, крапинки. Та не крапинки, а крапанки, з посмішкою відповіли звірі. Це точно не важко? Ще раз запитав вовк. Та ні, це дуже просто, навіть найменші дітки можуть впоратись з таким, відповіла мишка. Ну, добре, я допоможу тобі. Кажи, що робити.
Розпочала мишка пояснювати вовчику, як саме вони будуть зараз працювати. Беремо яйце, занурюємо у фарбу, сушимо, крапаємо зверху воском. Краплинки можна зробити різного розміру. Коли віск висохне, його знову занурюють у фарбу. Беремо паперову серветку та витираємо віск. Подивіться, яка краса у нас виходить. Ого, виявилось, виготовляти крапанок дійсно легко. Та ще й дуже цікаво. Мені так сподобалось. Наступного року я із задоволенням приєднаюсь до їх виготовлення. Дякую, Мишко, за новий досвід. Якби не ти, я не наважився би спробувати себе у створенні неймовірно чудових великодніх крапанок. Друзі, дякую вам усім за допомогу. Ви дійсно могли підняти мені настрій. Нарешті вовк став радісним. У колі друзів він отримав безліч приємних вражень. Дізнався дуже багато нового та цікавого. Завдяки щирості та турботі своїх лісових друзів вовчик став добрішим. Він відчув себе немов у колі родини, адже великодні свята – це радість і надія на краще. Свято Воскресіння Господнє зближає та єднає. Відтепер воно було найулюбленішим святом вовчика-братика. Тут серед дорослих його серця друзів панує особлива атмосфера гармонії, щирості й гостинності. Добро завжди допоможе. Воно може творити дива.